На дворі жовтень, літо позаду, а значить, пора робити запаси на зиму. Традиційно найбільш популярними овочами в такий період вважаються коренеплоди, а саме картопля, морква та буряк, а також білоголова капуста, які в сумі складають популярний і всім відомий борщовий набір. Наші покупці запитують, а скільки ж зараз коштують найпопулярніші овочі борщового набору на ринку «Шувар»? Ми з радістю відповідаємо. ЗакупиНаШуварі здивують вас не лише найширшим асортиментом на заході України, але й приємними ощадливими цінами. Для прикладу, морква сьогодні вже втричі дешевша, ніж була в жовтні минулого року. Буряк подешевше майже в два з половиною рази, капуста на сорок відсотків. Детальніше про ціни дізнавайтеся із перших уст операторів нашого майданчика для торгівлі з авто.
Добрий день. Мене звати Тетяна, продаємо картоплю. Зараз взагалі е, сезон картоплі. Люди купляють білоросу, мелоді, ем, тайфун. Взагалі дуже гарно її зберігається. Смакові якості, розвариста, розсипчаста. Хочу вам сказати ціни на борщовий набір. Цибулька хороша, миколаївська одинадцять гривень. Є тернопільська вісім п'ятдесят дев'ять гривень. Е, Гарна морква соковиста вісім гривень, к- буряк сім гривень, водан голландський сорт, наливковий, темно-вишневий.
Дякуємо вам за активність на наших сторінках у соціальних мережах. Залишайте свої коментарі та пишіть у приватні повідомлення, які огляди ви б хотіли бачити наступного разу та які ціни вас цікавлять. Ми з радістю поділимося інформацією. Любимо вас та запрошуємо на ЗакупиНаШуварі.